Ми бачимо, коли для студентів така створена база, то навчання проходять цікавіше.
Ми навчаємося очно, це по-перше. У нас вони в двох хоспісах і в лікарні у чотирьох відділеннях. Вони кожного дня, незалежно, є в них заняття чи немає, вони йдуть туди і там вони працюють з пацієнтами.
Саме навчання, да, відбувається?
У нас починається зараз доклінічна хірургія.
Ми живемо в такому часі, розуміємо, з чим медики сталкуються. І дуже багато медиків працює сьогодні на фронті, і там ситуації, де від медика дуже багато залежить.
Це ми поставили в цьому році, ми поставили такий інвертор за власні кошти. 10 кВт дві батареї, по 5 кВт батареї.
Для безперебійного живлення, да?
Да, 12 кВт інвертор – це для забезпечення роботи, саме головне котельня. Тобто в будь-який час, як виключається світло, на 8 годин автономної роботи вистачає.
А як працює саме мобільна бригада?
Ну, у нас 140 зараз хворих на обслуговуванні стоїть на мобільній бригаді на даний час.
Як це відбувається?
Лікар з медсестрою по очередності виїжджають до хворого. Раз в тиждень ми посіщаємо кожного хворого, надаємо определену допомогу, ну, паліативного характеру.
А автівка яка є?
У нас дві автівки є. Ні, швидкої немає. Якщо б була б швидка автівка, то було б краще для того, щоб перевозити хворих із стаціонара інколи.
Ми спробуємо знайти для вас автівку, щоб у вас була нормальна сучасна автівка для вашого закладу.
Та, можна навіть клас А, можливо. Ну, було б добре дуже.
Ми це питання вирішимо найближчим часом.
Проводимо на дому обстеження, лабораторні обстеження, ЕКГ-обстеження, аналізи різні. Потім надаємо допомогу у виді там, от інколи купаємо хворих, переодягаємо, лікуємо. Якщо є проліжні, у нас є два хірурги, які також вивозимо хірургів, вони роблять обробку проліжні, обробку ран на дому. Тобто люди не...
Це все відбувається тільки на території Лебединської ОТГ, да?
Іменно мобільна бригада, да, тут працює тільки.
13 червня 2023 року чотирма артобстрілами був пошкоджений наш Білопільський дитячий будинок-інтернат. На сьогоднішній день ми його вже відновили. Із 13 червня по 23 травня 2024 року наші підопічні знаходилися в геріатричному пансіонаті і наші підопічні знаходилися в Лебединському психоневрологічному інтернаті. Діти, ті, що до 18 років, у нас були переміщені ще 17 серпня 2022 року до Конотопського дитячого будинку інтернату. Тобто дітей на території Білопільської громади вже не було на той момент, коли у нас були обстріли.
А колектив весь виїхав сюди теж з вами, ні?
Ні, колектив не виїхав. Ми працюємо вахтовим методом.
Вахтовим методом. Скільки ваших пацієнтів сюди приїхало?
Підопічних 61. Інваліди першої, другої групи. З дитинства. Всі з дитинства. Потрапляли до нас в заклад з 5-6 років і по сьогоднішній день вони знаходяться у нас. Недієздатні, тільки двоє дієздатні.
Ознайомились з нашим медичним Лебединським фаховим коледжем, побачили, як розвивається цей заклад, побачили практичні кімнати, побачили тренувальні манекени, на чому навчаються наші студенти. Другий заклад – це наш медичний центр паліативної допомоги. На базі цього закладу у нас насправді поєднано два заклади. Сюди переїхав тимчасово Білопільський психоневрологічний інтернат. Інтернат після обстрілів було пошкоджено, і люди, які там знаходились, були вимушені переїхати в цей заклад. І саме на базі цього закладу зараз знаходиться два: і Білопільський, і Лебединський. Побачили, як створений і розвивається центр навчання супротиву населення. За ініціативи президента такі навчальні центри створені майже в усіх громадах.